Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я продовжую проходити челендж Комуна. Як ви пам'ятаєте, в кінці минулої серії Адам разом із Ліамом та Джесі переїхали на нову ділянку. За кадром я звела тут невеличкий будиночок на одну кімнату, щоб не порушувати правила. Також посадила їм огород. І зараз Адам, як завжди, торгує жабками, щоб заробити побільше грошей, бо потрібно розширюватися, збільшувати їхню жилплощу, так як їм трішки тіснувато. Звісно, в нього ще є палатки, але я вже не хотіла повертатися до палаток, це був би дуже великий відкат назад. Я створила клуб, який назвала Комуна, і додала всіх учасників туди. Ми будемо періодично проводити збори цього клубу, як на цій ділянці, так і на попередній, тому ми не прощаємося із іншими учасниками та з першою ділянкою, так як будемо ще часто до неї повертатися. Джесі у нас займається домашнім господарством, пере. Зараз покажу вам наш будиночок. Тут зробила таку міні-кухню, поставила також стілець для годування маленького Ліама, це ліжко Джесі, ліжко для Ліама і велике двохспальне для Адама. Також зробила, вже як робила раніше, за перегородкою унітаз. Це прям для мене дуже класне рішення. Ще горшок малому поставила. Така от вийшла у нас кімнатка, на стіні вивісила фотографії Адама з сестрою, з Сесилією, з мамою і їхнє свідоцтво про шлюб. Все-таки Адам дуже любить Сесилію і не забуває її, тому всі, лишив всі ці фотографії. Розпродаж від Адама підходить до кінця, тут у нас назбиралось дуже багато покупців, я дивлюсь, що за симпатичний мужчинка. Цікаво, хто його створив, бо це явно когось з галереї підселив командний центр. Адам піде перекусить, і ми будемо розпочинати збори клубу. Покажу вам, що я там налаштувала. Ми на зборах клубу будемо доглядати за рослинами, рибалити, сидіти біля костра та дружелюбно поводитися із зі всіма, якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю. Ось такі от у мене правила клубу. Зараз всі прибіжать, біжить Франческо зразу на наш огородик. Іде щось тут говорить з нашими грибочками. Лорен теж вже щось розмовляє з рослинками. Також Серхіо тепер живе разом із своїм чоловіком Франческо. От побіг дивитися, тут у нас на задній стіні, я ще вам не показала, вивісила я колекцію нашу жабок. Адам відправляється рибалити в місто. Нехай також займається діяльністю клубу. Поки Адам рибалитиме, Джесі займається з маленьким. До неї прийшов її хлопець Франческо. Вони тут трішки собі фліртують у нас в домі. Он вона просить його помиритися з Стефаном.
Вона, в принципі, дуже в нього зараз закохана і сподівається, що з цього щось вийде. Серхіо просто золота людина. Він сам взяв і почав прати нам, ще й дуже класно виправ білизну. Адам тут такий весь замріяний собі ловить рибку, зловив якісь насіння, я йому дала завдання потім це відкрити. Ось він весь такий у мене замріяний, цікавий. До речі, він розпочав також бігати кожного ранку, так як я хочу, щоб він трішки привів себе у форму, бо щось він з цим тихим мирним життям в комуні піднабрав вагу. І це не діло. Ось тут ходить наша Стефанія, чомусь вона не прийшла на збори клубу, я цьому дуже сильно здивована, але я їй це пробачаю, так як вона у нас вагітна. Можливо, саме це зупинило її, можливо, вона народжує десь взагалі, тому що термін там у неї достатній. Я програла за кадром один деньочок, поки все налаштовувала. Адам згадав, що він любить грати на гітарі і перед грибочками почав грати, але я його заставила їх все-таки позбирати. Біжить до нас мій улюблений кіпер, і нам якраз потрібно для нього виконати завдання, яке ми вже давно теж тягнеться, як завжди, в мене.
Yajib.
І я дуже сильно здивувалась, чому Адам з ним не знайомий, так як ми вже виконували завдання для кіпера.
Pimbus. Hello. Yapusa Flagenzo.
Це дивно.
Hey. Enazuk E Ubu.
Це дивно, що Адам з ним не знайомий, але маємо, що маємо.
Epichino.
Познайомимося ще раз. Адам розповість йому, про що він там щось досліджував, про що він говорив з пташечками, і ми закриємо завдання.
Go. Ah, Betsy McBoy. New play. Yes, through ya.
Також можна буде продати йому якийсь врожай.
Tringe. Nobe.
Подивимося зараз, як у нас піде.
Shoba Fallu. Subao. Plefaya. On Chibi. Varno.
Цікаво, яку він нам дав нагороду. Зараз е, глянемо.
Yel Scarbish.
Так, я бачу, це біла вовна, е, і також дав нам якийсь врожай.
Cesare.
Ну, таке.
Uchi Peach.
Так собі, звісно, нагорода, але маємо, що маємо.
Bipsa.
Зараз ще Адам попросить у нього ще нове завдання. Ми його також будемо виконувати.
Sebene. Soy Briff. Jiffa. <laughs>
І він від нас втік. Тут Джесі готує, Адам уже прибіг додому, всі будуть влягатися вже спати, і ми будемо закінчувати на цьому цей день. Зустрінемось уже зранку наступного з вами. Як я й розповідала вам, прокинувшись зранку, Адам відправився на пробіжку. Ось він бігає, дуже красиві краєвиди зранку в Хенфорді, просто гляньте, яка це краса! Я б сама хотіла б побігати в такій природі. Можливо, доріжки не зовсім предназначені для бігу, але дуже красиво. Джесі прокинулася, займається, як завжди, якимсь білизною, сімейними справами. Малюк Ліамон бавиться з іграшечкою на кухні.
Всі живуть своє життя. Сьогодні у нас в планах, знову ж таки, Адам буде робити розпродажу, і ми всі поїдемо на ділянку до Стефанії Лорана, і там проведемо збори клубу. Погляньте на цього красунчика Ліама, він вдівся в літній свій нарядик, на вулиці тепленько, такий хорошенький. Я відправила його бродити, так як хочу, щоб до дорослішання він підняв хоча б до третього рівня всі свої навички. Адам розпродає все, до нас прийшов Франческо на розпродажу. Маленький Ліам все тут контролює, дивиться, що тут робиться. Пішов привітатися із Дариною. Каже: привіт, привіт. Адам закінчив розпродаж, зараз ми швиденько зберемо наш урожай і відправимося всі на збори клубу. Ще е, закінчує прання наша Джесі. Я вирішила, нехай вже вона з цим завершить, перш ніж відправлятися на іншу ділянку, щоб вже в мене все тут було в порядку на цій діляночці приведено. Маленький Ліам залишиться на ділянці, бо я його не буду з собою брати на збори клубу. Типу його Адам десь дав сусідам поглядіти, чи відправив якийсь садочок сільський. Ось ми вже на діляночці розпочали збори клубу. Зараз Адам ще постукає в двері до всіх. Нарешті бачимо нашу красунечку Рейчел, ми вже за нею сумували, раніше її давно не бачили. Також виросла тут корівка, хоче їсти, зараз Адам її погодує, щоб вона не померла. Гляньте, яка спортивна Рейчел, віджимається, тут така собі задоволена. Я її не додавала в клуб комуни, так як вона не є повноцінним членом комуни, бо ще дитина і не може сама вирішувати ще. Вона має побачити спочатку варіанти і тоді вже обирати. Я не хочу насильно додавати дітей. У нас все-таки комуна, а не культ. Тут Сесилія хоче зустрітися з Адамом, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. Адам тут збирає врожай, виросли у нас великі рослинки, замість них він посадить, зараз купить насіння інші. Також тут щось сталося з рослинками, вони забагувались і ніяк не прополяться. Мене це трішки напрягає, але маємо, що маємо. Така от ситуація на цій діляночці. Гляньте, яка наша Стефанія пузаточка. Також Адам позаймається курами, він їх погодує, збере яєчка, почистити не потрібно курник. Але все-таки цим ми також будемо займатися на наших зборах. Я не могла це додати в активності, але не дивлячись на це, ми будемо це робити. Також потрібно подоглядати наші бджоли і наших комах. Зараз Адам годує комах, а якраз таки наша Джесі займається з бджолами. Він дружиться з ними, потім ще збере мед і віск.
Трішки вони її покусали, але нічого страшного. Такий уже процес приручення бджіл. Вони трішки незадоволені. Ніхто за ними тут особливо не дивився, поки нас не було. Тому так. Зараз вона буде так гарно збирати мед. Я дуже люблю цю анімацію збору меду. На мене вона прикольна. Взагалі, я люблю бджоли мати на ділянці. Гляньте, яке жабенятко на городі. Такий прикольний наряд в нашої Рейчел. Ось. Тут я ще вам показую, що я зробила в, в будівлі. Мало, ну, я тут змінила мало що, поставила ліжко для немовлятки замість ліжка Рейчел, що тут стояло. На другому поверсі оця частина тепер буде спальнею е, Серхіо і Франческо, а ось тут лишила ліжечко для маленької Рейчел і для неї робочий стіл, де вона буде робити своє домашнє завдання. Зараз ще тут вони зібрались трішки біля вогнища, розмовляють. Зараз ще я дала завдання Джесі, вона ще всім розповіла історію. Вони так сьогодні плідно попрацювали на діляночці. Я зараз так розслабляться собі біля вогня, всі послухають історію. Дуже вони тут красиво так сидять. Щось довго Джесі починала розповідати. Вона їм щось таке розказує, така вона е, так жестикулює.
Sagu?
Дуже це прикольно і атмосферно. І після цього ми будемо повертатися додому, бо вже наш Адам дуже втомлений, хоче спати, в них погані потреби. І будемо на цьому завершувати взагалі збори клубу і цей день. Що ж, це вже новий день настав. Адам відправився знову ж таки бігати. Наш маленький Ліам біжить бавитися з кроликом. Якось раніше я уникала взаємодій тодлерів з кроликами, навіть не знала, що вони можуть взаємодіяти, а тут побачила, і це така милота. Просто. Мені так подобається. Це так гарненько, він так з ним говорить, так його тіскати потім ще буде. І я не можу. Це просто перевищення всіх допустимих норм милості. Діти і кролик в одному кадрі. Це занадто. Вже скоро наш Ліам підросте, стане дитиною, але поки він ще такий у нас хорошенький тодлер. Гляньте, ну хіба це не шикарно? Як він кролика гладить. Що ж, Адам уже повернувся, почав розпродаж знову. До нас на розпродаж завітала Стефанія, і вона вже народила, ми бачимо. А тут ми бачимо, що до нас прямує Сесилія.
І сюрприз-сюрприз, вона вагітна. І не подумайте, вона не зраджувала Адаму, це дитина від Адама. Коли я грала за кадром, вони зустрілися, Сесилія приїжджала до нас, і вони з Адамом трішки розважилися. І це наслідки того, як вони розважалися. Зараз наш маленький Ліам підійде до мами, щось їй скаже, він за нею сумує, запитує завжди в татка, де моя мама. Він також був запитував, чи Джесі його мама, але Адам сказав, ні, Джесі не твоя мама, Джесі просто це тітка, яка живе з нами, але твоя мама зараз у місті, вона намагається побудувати кар'єру. І ось він вже побачив, прийшла його мама, він з нею спілкується. Та ще Сесилія фліртує з чоловіком, у них дуже велика любов з Адамом, вони ніяк не можуть один без одного постійно щось собі цілуються, обіймаються. Сесилія постійно дзвонить, приходить. Гляньте, як мило батьки спостерігають за своїм малесеньким синочком. Це така милота, він собі тут бавиться, показує, дивіться, яка в мене іграшка, як я з нею бавлюся. І вони собі спостерігають і милуються своїм чадом. Така це радість для батьків. А це я трошки зловила баг з Сімса. Сесилія з Ліамом взялись обійматися. Зараз я спробую ще взяти інші обійми, і вони, сподіваюсь, будуть краще. Да, гляньте, як мило. Собі Ліам з мамочкою обіймається. Це красота просто. Ось такі от тут у нас події розвиваються. Тут наш Лоран щось забувся, що в нього є жінка, і вирішив з Дариною поцілуватися. Ти дивись, Лоран, вільне кохання, воно, звісно, вільне кохання, але... Адам став ще ближче з Сесилією, не дивлячись на відстань, вони з нею дуже близькі і в дуже теплих стосунках. Також він запропонував їй ключі від дому, і Сесилія сказала, а давай ми будемо все-таки жити разом. Все-таки їй важко ж будувати життя наново в доволі зрілому віці в новому місці, плюс ще й вона вагітна, і вона згадує про Адама, про свою дитину, і вона хоче повернутися все-таки. І Адам цьому радий, тому що він дуже її любить. Це, звісно, трішки руйнує мої плани, але Сімс, хто такий Сімс, щоб питати мене про якісь там мої плани і задумки? Я просто приймаю цей поворот і, в принципі, він мені подобається. Тож тепер Сесилія знову з нами. Недовго вона прожила без нас, але маємо, що маємо. Буде далі виконувати свою життєву ціль. В неї вона чомусь заглючила, я намагаюся зрозуміти, чому, але ну це дрібниці. Також потрібно буде звільнити її з роботи. Я заглянула, що в них з Адамом.
Ем, так, давай, Сесилія. Вона тут з Адамом собі продовжує, гляньте, цілується. Це просто в них така любов, я їм не даю цих дій, а вони самі. Так, давай, Сесилія, тепер потрібно сказати папа-папа своїй роботі. Не стати тобі великою політикинею, будеш далі продовжувати жити зі своєю сім'єю в невеличкому селищі. Ну, на цій ділянці хоча б трішки ближче до цивілізації, уже плюс якийсь. Ось такі от у нас справи виходять. Зараз вона ще хоче в туалет, наша вагітна хороша. Також я тут трішки зробила перестановку, поставила ванну та корзину для білизни, так як потрібно було покупати маленького Ліама, і в душі це не зробиш. Зараз Адам візьметься його купати. Гляньте, як мило він купає малюка. Я так люблю оце, коли дорослі купають малючків. Це така мила анімація, просто любов для мене особисто. Сесилія, як завжди, взялася готувати. Вона в нас профі. Гляньте, як жонглює ножами. Просто. В неї вже там майже максимум був в кулінарії, чи може і взагалі максимум, я вже не пам'ятаю, треба буде перепровірити. Так от вона робить щось смачненьке для своєї сім'ї. Зараз я ще, ми назбирали клубних балів, я розширю наш клуб, щоб можна було додати зараз туди також і Сесилію. Вона ж також вже наш поновлений член комуни, тому ми її додаємо. І в нашому клубі є ще одне місце для ще одного учасника. Тому ми зможемо ще когось додати до комуни, можливо, чоловіка Джесі. Також до нас прийшла Стефанія на ділянку. Я думаю, вона дізналась про те, що Сесилія повернулася і вирішила з нею поговорити. Так як Сесилія поїхала, не попрощавшись, Стефанію це трішки образило, вона не розуміла, чому вона так зробила, адже вони були доволі близькі з нею. Ми зараз така Стефанія запитує, чому ти поїхала, що було не так. А Сесилія їй відповідає, та просто шукала себе, намагалась зрозуміти, що я хочу, але все-таки зрозуміла, що для мене Адам і наш син Ліам важливіші. От тепер я знову вагітна, можеш мене привітати. Думаю, що Стефанія дуже рада за, за Сесилію з Адамом. І вони знову помиряться і не будуть тримати якісь образи один на одних. Також Джесі захотіла приєднатися до їх розмови, так як якось в неї не склалося з ними стосунки, вона не стала якоюсь там прям подружкою з дівчатами. Вона намагається зараз наздогнати це і все-таки ближче із ними подружитися. Тому вони зараз так собі мило втрьох розмовляють, але не дуже довго, бо вже доволі пізня година. Що ж, наша Сесилія прощається з Стефанією, каже їй до побачення, вже пізно, потрібно вже всім по домам лягати спати, ми всі втомлені, зустрінемося з тобою завтра, ми прийдемо до вас на ділянку.
Стефанія каже, добре, бувай, бувай. Всі влягаються, зустрінемось уже з вами нового дня. Адам з Сесилією прокинулися і зразу ж прийнялися фліртувати, адже ця парочка не можуть один без одного прожити. Але мені подобається. Це така милота, вони такі хорошенькі. Просто гляньте на цю любов. Бажаю вам всім знайти таку міцну любов, як у Адама з Сесилією. Тут Сесилія хоче бути дружньою з Джесі, і, в принципі, я підтримую це її прагнення, тому що я теж хочу, щоб вони покращили свої стосунки, стали більш дружніми, тому зараз намагаюся їх подружити.
Ulak.
В Джесі також є бажання подружитися з Сесилією, тому я їх позакріплювала, і наші дівчатка намагаються дізнатися більше одна про одну і подружитися.
Bobao Soapy. Buzazu. Reeb. Oh, Will. Ah. Popna.
Така от у нас історія. Ліам малесенький сидить собі на стільчику, поїв. Зараз ще мама його відпустить. І будемо теж сьогодні збиратися знову на ділянку, щоб подивитися на дітей Сесилії. Тут гра запропонувала строгу сімейну динаміку, але я не думаю, що Сесилія буде строгою прям мамою з Ліамом. Вона тут з ним миленько займається карточками. Дуже мені подобаються оці всі інтеракції з дітками. Я дуже люблю сімейний цей геймплей, це прям для мене. Адам спостерігає. Я вирішила не робити сьогодні розпродаж і зразу зранку відправлятися на ділянку, бо вже мені не терпиться побачити дитину нашої Стефанії. Адам, як завжди, йде погодувати корівоньку, тому що без нього вона може померти. Ще пограти із нею трішки. От, а я піду дивитися на дитину. І сюрприз-сюрприз, у Стефанії народилася двійня. Ми зараз будемо їх дорослішати, щоб побачити взагалі їх ближче. І хто це, тому що зараз не зрозуміло нам, навіть чи це хлопчики, чи це дівчатка, чи хлопчик і дівчинка. Також гра дала їм імена, але я їх переназву. У мене є ще зберігся список імен, які ви мені пропонували, коли була Стефанія вагітна перший раз. І я продовжую з нього використовувати по черзі імена для персонажів. Також дитину Сесилії я назву з цього списку. І зараз Адам буде дорослішати. І у нас перша дитинка це... Давай, Адам. Давай, дорослішай. Нам всім цікаво побачити.
Meli Nubu.
Давайте, ну швидше. Ми ж всі чекаємо. Перша дитина Стефанії і Лорана – це у нас дівчинка. Е, і я її перезву. Е, я вам пізніше скину, коли вийде вже ця серія, я скину в Телеграм скріни діток і те, як я їх назвала. І друга дитина у нас буде... І це хлопчик. Поки що це Дієго Діксон, але також його буде звати якось інакше. І напишу вам все в Телеграмі. <laughs> Вибачайте, що повторююсь. Рейчел прийшла, дивиться на своїх братика і сестричку, а ми відправились додому, тому що наша Сесилія також народжує. І зараз ми ще дізнаємось, кого народить наша Сесилія.
Oh, Waxwin. Oh, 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 Scoofa. Oh, oh, Yaug. Oh, oh, oh.
І це дівчинка! І в мене було ім'я Розалі для дівчинки наступне в черзі. Тому у Сесилії з Адамом народилась маленька Розалі. Я тут заміняю унітаз, бо наша Сесилія дуже сильно хоче в туалет. Розалі спить. Думаю, на цьому моменті ми будемо закінчувати цю серію. Вона вийшла для мене трішки неочікуваною, також може дуже сильно відрізнятися від інших серій, так як озвучку тут я записувала поверх, бо не записала зразу звук мікрофона. Але все-таки вирішила її доробити і випустити для вас. Дякую вам за перегляд. Бувайте, до зустрічі в нових серіях. Цілую, обіймаю, Оленка.